На четверту добу після підриву Каховської ГЕС рівень води почав знижуватись на обох берегах області. Опинились в затопленому будинку на лівобережжі, їх врятували українські військові. Історія херсонки Катерини та її дітей. До Херсона на кілька днів приїхали ветеринари з Одеси. Чи багато тварин потребують їх допомоги після підтоплення міста? З самого ранку Лора Мусіян вимірює рівень води у Херсоні. Робить це з першого дня затоплення. Працює по змінах зі співробітниками Херсонського гідрометцентру. Сьогодні, каже жінка, спостерігається позитивна динаміка.
Убыла. Пошла на спад с хорошей динамикой спада. Динамика, ну, в среднем два-три сантиметра в полчаса. Ну, она может изменяться.
Про те, що вода на правобережжі Херсонщини поступово спадає, говорять і в обласній військовій адміністрації.
Загалом стан підтоплення після підриву російськими військами Каховської ГЕС зараз стабілізувався, навіть йде на спад. Вже зараз маємо рівень води, який знижується, був п'ять тридцять п'ять, зараз п'ять тридцять. Будемо слідкувати за, за рівнем і будемо повідомляти.
Херсонка Олена допомагає тим, чиї будинки опинились під водою.
Я ж волонтерю, пункт незламності у нас тут рядом, да? До нас людей привозили, ми їх, вони нас ніч спали, потім їх далі відправляли.
На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини, зокрема в Олешківській громаді, люди досі сидять на дахах своїх будинків, розповідає місцева жителька Надія.
Люди зараз просто, просто живцем гинуть. Я вже не кажу там за тварин, тому що там взагалі все дуже погано. Люди сидять на дахах з дітьми, інваліди, люди похило, похилого віку. Ну, тобто там відбувається сплошний жах. Руські нікого не евакуюють, і навпаки, навіть люди намагаються один одному допомагати, спасати один одного, а вони навпаки не дають це робити. У нас в центрі міста є, як це мовити, там, там вище, там більш сухіше. Вони поставили блокпости і просто нікого не пускають. В сусідні села теж не, не випускають людей. Вони просто, просто, просто нищать живцем.
Внаслідок підтоплення в Олешківській громаді відомо про загибель дев'ятьох людей, говорить міський голова Євген Рищук.
Вода продовжує відходити. Є в деяких населених пунктах вода відійшла вже на сімдесят сантиметрів, рівень води впав, в деяких навіть є метр двадцять. В самому місті там темпи падіння води менші. Проблеми у нас залишаються з питною водою, проблеми у нас залишаються з продуктами харчування, тому що люди всі, кого звільняють з водяного полону, всі йдуть до лікарні.
В лікарні, лікарня у нас, вона має свої розміри, так, і, на жаль, всі, ну, частина людей там в школі заселилася, але продуктів харчування хватить буквально при таких темпах прибуття людей, продуктів харчування може вистачити на декілька діб і все.
Підтопленими лишаються і будинки у Голопристанській громаді, розповідає голова міської військової адміністрації Світлана Лінник.
В Голій Пристані дуже складна ситуація. Складна, хоча і вода вже е, відбувається її відтік в русло Дніпра. В деяких місцях вже більше п'ятдесяти сантиметрів, е, в деяких місцях більше метра, але ситуація дуже критична. Є люди, які перебувають в, просто в полоні, е, в замкнутому, о, так сказати, середовищі, бо в кварти-, багатоквартирних будинках, де немає підступу туди до них, бо е, тиском води е, зажаті сьогодні ті двері, то організовано зараз доставку волонтерами і добровольцями нашої громади і іншої громади е, продуктів харчування і води е, до цих, до цих ось об'єктів, до цих будівель.
У Новій Каховці, за словами міського голови Володимира Коваленка, рівень води знизився.
Воно спадає, воно вже е, нижче Дніпровського проспекту, крайньої вулиці до Дніпра вже зійшло. Ну там воно паркова зона, стадіони, це, це парк, зоопарк, то там ця територія, як клуби, ну і в Корсунці. Воно теж спадає, а ну там, де найбільше у нас населений пункт. Але також ще, там ще житлові будинки затоплені.
Під час евакуації людей з підтоплених районів восьмого червня російські військові обстріляли Херсон. Під обстрілом були і інші населені пункти правобережжя, розповідає голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Минулу добу внаслідок російської агресії постраждало дев'ятнадцять людей, дев'ять з них це в Херсоні, на жаль, один загинув. І ще десять по області, це три людини в Бериславському районі, там також загинула жінка внаслідок обстрілу авіабомбами, також п'ять людей постраждали у Дніпровському після обстрілів, артобстрілів та градів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Я сижу, я смотрю вокруг, это просто это апокалипсис, это страшная картина.
Таку картину перед очима побачила Катерина, коли разом із дітьми забрались на горище будинку. У перші години підтоплення були на своїй дачі. Коли вода почала підніматись, перебрались у сусідню. А вже звідти, коли будинок почав іти під воду, перепливли до двоповерхового з високим цоколем.
И вот когда я, мы поднялись, я постоянно смотрю, смотрю, девять осталось сухих. То есть вода поднимается. Потом смотрю восемь. И вот два часа ночи я наступаю, наверное, у меня такой момент был отчаяния, у меня на телефоне остается пятнадцать процентов на вот этом.
А, я звоню родному брату, я говорю: Денис, что мне делать? Я не знаю, что мне делать. Я говорю, у меня осталось заряда мало, еды нет, воды нет. Я говорю, папу отнесло.
Близько шостої ранку, розказує Катерина, із сином почули, що над ними літає дрон.
Он бросил, я ему показываю, там сердечко или спасибо, что мы ее словили. Раз улетел, там через там, минут двадцать слышу, опять летит. Мы выходим, два банана и орешки привязаны скотчем к дрону. Я так помню целью, думаю, господи, хоть бы они в воду не упали.
Одна із пляшок, яку вдалося спіймати, була із запискою «Тримайтеся, без паніки, евакуація буде, Санта».
Третя спроба була вже успішною, і після цього ще дві спроби, стопроцентна доставка прямо в руки. Коли я другий раз повертався на перезарядку, у нас була ще одна пляшка води, і я попросив екіпаж підготувати записку. Я вважав, що це якось трошечки людей заспокоює. Як не панікувати в таких умовах, коли вода буквально поглинає будівлю. Ну, це дуже складно. Тому мені хотілося якось їх підтримати в першу чергу, саме от дати їм ту надію, що ну, ми за ними висунемось.
Від моменту, коли побачили родину, і до того, як доставили їх у Херсон, розказує Санта, минуло десять годин. В цій операції були задіяні три бригади.
Одна спроба на одну пляшку десь приблизно хвилин тридцять. Цей весь процес займає. Тобто вони знаходяться на відстані три з половиною кілометри фізично від нас. Доставити пляшку води, стабілізувати сам дрон, влучити в те віконце – це не так просто.
Син Катерини Максим говорить, що в якийсь момент стало страшно, але не за себе, а за сестру.
Страшно за сестру, она маленькая, ну, ничего не может делать. Вот. Если затопит сильно, то она никак не поплывет. Никак. Вот за нее было страшно. Потом уже вот эта вся ситуация. За нее вот сильно боялся.
Катерина каже, до останнього не могли повірити, що їх врятували.
Вот мы, прилетая на Коммунаров улица, где был этот именно эвакуационный пункт, я помню, я сидела спиной, когда мы поднимались на лодке по Коммунару, я поворачиваюсь, и тут огромное количество людей, и суша, понимаете, асфальт.
З дачного кооперативу, окрім цієї родини, розказує Санта, вдалося евакуювати ще чоловіка з двома собаками, а о двадцять другій тридцять доставили у Херсон ще двох – батька Катерини та охоронця цього кооперативу. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Маленький
Давай, мой, ты со мной. Со мной, мой родной, давай. Капелюшечку, давай, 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 давай. Да, да, ну ты уже так натерпелся, то тебе уже как, как, как укус комара.
Світлана Волкова привела собаку до ветеринара. Розповідає, вчора їх разом з тваринами врятували з затопленого будинку з мікрорайону Острів.
Я до этого опікувалася восемь собак, девять щенков и пятнадцать котов. Нас вывезли, мы смогли спасти девять щенков, восемь, пять, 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 пять и три кота. И вот сегодня одну собаку порвали в воде. Два захода нас лодками під'їжджали до під'їзду. Сразу ми вивезли малечу, щенків і котів, а тоді вже загрузилися з всіма собаками. Первый день мы могли вывезти только папу девяносто пять лет.
Тварин оглядають фахівці з Одеси. Лідія Мечик, ветеринар-терапевт і нефролог.
Був закуплений, ми почали великий збір.
Говорить, прийом безплатний.
Люди, у нас був корм, який був закуплений. Ми почали великий збір. Люди накидали досить багато грошей. Ми закупили корма, привезли з Одеси. А так проводимо прийоми, хтось ургентний, хтось просто, ну, трохи захворіла тваринка. Певні речі ми можемо стабілізувати, первинну допомогу надати, але більш якісь глобальні проблеми, більш глобальні операції ми намагаємося відправляти, евакуювати до Миколаєва або Одеси. Тільки за сьогодні двадцять п'ять-тридцять пацієнтів ми подивилися.
Херсонка Лана розповідає, врятувати від підтоплення вдалося своїх котів і шістьох собак. До ветеринарів на огляд сьогодні привела карата.
Я нашла эту собаку в Корабельном районе, Карате. Дело в том, что у него была вот такая огромная опухоль. Хозяева, когда эвакуировались, бросили эту собачку. И он пережил две операции тяжеленные. Возили в Одессу. На данный момент ему стало лучше, рана зажила, но как бы опять гной у него какой-то появился.
У черзі до ветеринара зі своїм собакою і Людмила.
Парализовала, выстрелы и парализовала. Ну, мы уже лечимся месяца три, четвертый месяц уже лечимся. Угу. Результатов никаких.
Ветеринари з Одеси працюватимуть у Херсоні кілька днів. За потреби приїдуть знову, розповіла Лідія Мечик. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.